Та я не буду тут паритися, я буду щось там. Я ж в основному буду на, на роботі постійно. Я ж
Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling, falling for you, for you, for you. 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 All the times with you, they just fly by. All the memories pop up on my timeline. Change your colors on me like you're tie-dye. Got me falling for you, I ain't took a skydive. See you in another dimension. Can't sleep on my nights restless. Baby girl, you were my best friend, best, best friend. Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born to sing, but now I'm a sinner. Falling, falling for you, for you, for you. Falling, falling for you, for you, for you. Falling, falling for you, for you, for you. Falling, falling for you, for you, for you.
It got me thinking now, should I take it or leave it out? It got me thinking now, and I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Got a feeling that I get a blue.
Would you be my Fortnite? Would you be my Fortnite?
It got me thinking now, should I take it or leave it out? It got me thinking now, and I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Got a feeling that I get a blue.
Блять, опять ця хуйня, ну заебав нахуй. Ну що з цим Counter-Strike сраним, блять? Ей, блять, ішак потний. Тож, блять, тільки було все нормально, і починається це от. Чо воно іменно з Counter-Strike дерьмище происходит? Ненавиджу. Ну і що це за хуйня? Нарешті. О. Де ті друзья? Де ті друзья? Чого вони не заходять? Fuck off. Motherfucker. О, Сірий заходить. Ой, так. Дружина нарешті перетнула кордон. Все, вона вже там десь.
Все є.
Вже все, да, вже переїхала. Мене вже це успокаює.
Я опять без К С два.
Угу. Вадим щось не заходить.
М.
Щас, жди, на зарядку візьму.
Я зараз теж пождину. О.
Блять, а я нахуй... А я, короче... Такий... Заходжу в хату, позвонив якраз до Ірки, Ірка якраз кордон пройшла. І о чудо, світло... А, я ще дзвонив, типа, дзвонив в цю контору, як вона називається, це обленерго їбане, кажу. Ви що, черті, охуєлі нахуй? У мене тут серйозний стрім з серйозними пацанами був. У мене було глядачів тьма тьмуща, я, блядь, із-за вас всіх проїбав. <laughs> Вони соси жопу, соси жопу.
Вадим вже в бій насмерть пішов.
Що-що?
Вадим вже в бій насмерть пішов.
Ні, він тільки зайшов.
Шість.
Як він вже в бій насмерть? В бою насмерть. Охуєл? Ох, блядь, штуку зняло, пиздец! Ебать, ёбане обленерго, ви гандони, блядь, і за вас мене штуку зняло рейтинга, ви, блядь, уїб...
Ага.
Просто які ж ви ублюдки, я хуєю.
Там потів, бляха, місяцями.
Блядь, ну це пиздец. Просто гандони, нахуй. Блядь.
Що, будемо дезматч прострелюватися чи ні? Чи ти вже все?
Нахуй надо. У мене тепер жопа горить, блядь. Сука, які ж ви не упирі, нахуй. Це ж, блядь, штуку отиграти треба мінімум чотири-п'ять каток виграти подряд. Подряд, блядь. Я ж не то, що сам лівнув, бо я так захотів, блядь, бо то, що...
Хуя ти тобі злив. А, через те, що вихід Скільки тобі мінуснули?
Блядь, в мене світло рубанули, на. Штуку!
Що?
Ну як?
Даже чуть більше, як штуку, було п'ять тисяч, там щось там п'ятдесят чи що.
Йобаний гей.
Ебать вы ублюдки, блядь, Габен жирна свиня, блядь, пошел ты на.
Да.
Сука, Габен гандон. Блядь, ну а як, типа, ну реально, як людям, в яких вирубають світло, рішать це питання? В доті, в доті, ти, ти наказаний там просто, типа, тобі рейтинг ніхто не мінусує. Тобі ж, типа, якщо ти вилетів, там, блядь, є ця система проработана. Блядь, Counter-Strike два, блядь. Соси жопу, зразу мінус косарь. Тобто, ну я, я ж не ну, за скільки мені треба каток отиграти в Counter-Strike, щоб вернути цей рейтинг? В доті, якщо тобі мінусне, то максимум за одну ігру.
Каток, каток дев'ять.
Ну. Ні, ну зараз мені типа як дохуя насипає. Блядь, ну просто, ну, я кажу, в цьому плані дота куди, типа, балансніша, чим оця помойка, блядь, C S два, їбане гамно. Ну, типа, просто якщо ти в доті лівнув, типа, ви проіграли ігру, і тобі полюбе мінусне твій, ну, типа, рейтинг за одну катку. Тобто, якщо ти слідуючу виграєш, типа, вийдеш в ноль.
А тут упирі, блядь.
Ну да, це.
Ну я ж лівнув не із-за того, що, типа, мені так захотілося.
Вони мають цю хуйню якось типу чекати, типу, і...
Главное, зайшов, дивлюсь стрім. Один, два, і стрім обрубався. Интересно було.
Ну. Це ж такими, блядь, треба бути жирними свинями.
Ну да.
Блядь, що це?
Жінка, жінку сплавив.
Да.
Трохи я став.
По Європі? А, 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 понятно. Реєстрація Counter-Strike два. Я в голову стріляю, не попадаю.
Два на два. Вони там якісь, типу, по, по, по різних ці країни, чи як?
Ну, типа, Німеччина, Франція, е, Португалія, ну, це я кажу, Португалія, блядь, ну, короче.
Нам так не жить.
Пиздец, блядь, Counter-Strike, нахуй. А як попасти, блядь?
Ноль стріляй, ноль. А, ти забув? Згадай відос. Треба чуть-чуть е, на випередження стріляти.
А, це пиздец, як я...
<laughs> Чувак почав стріляти на випередження, почав попадати.
Блядь. На випередження, це що мені треба, блядь?
Будуще заглядує.
Ну, о, блядь, чотириста мені дасть за цю катку, якщо я виграю. То це ще якщо я виграю, блядь. Іш.
Блін, торрент виключить, бо, блядь. <laughs> Чо-то пінг трохи.
Кого? А, ти щось качаєш?
Лучше не стало, блядь, тридцять. То не то.
А в мене що, тридцять один.
А, у всіх такий пінг.
Ну, це ж усі. Ну, тих тільки двох. По шорту. Behind, behind, behind! Блядь. Блядь, ну як попасти в нього?
Вони ж топтались по шорту, як коні.
Ой. Ні, ну це да, ні, я не міг попасти в голову.
Блять. А, а що, ви всі здохли на цьому на шорту?
Ну да.
Охуеть. Я поки цього дождався ззаді.
О, у нас є цей наркоман, зараз буде дурь нам варить.
Лисий.
Я засуджую, якщо що.
Ай, Айзенберг. Волтер Вайт.
Волтер Вайт. Якийсь тут він з волосами. Чи, а, ні, це в нього цей противогаз наїбалі.
Маска на голову.
Єб.
Та вони вже перетягнулись через сюди.
Блядь. Ну, їбать, він думає, він їх обкрутив. А ні, диви, вони дауни.
Пішов. Серйозно? Вон... А, он є.
А, один на міду. One middle. No, no, no.
Диви, долбойоб.
Ну то ж просто фейкани. Ну що таке, пацани? Ну.
Йому треба було подождать, вони підтягнулись сюди і потім назад вернулись.
Ні, йому треба було фейкануть, щоб він різко поняв, щоб типа він різко забігав, цей чувак. Бо якби він, типа, не, не ставив би бомбу, він би там холдив би, поняв, ну, типа ждав би. Блять, мені треба ще ножа якогось охуєнного.
Ну да, ну да, це якийсь таке.
Это легче. Или яма.
Та блять, ну не підпирайте! Нахуй ти під... Блять, старий, це ж ти піздець.
Я пройти хотів.
То, блять, то ж ти бачиш, що він щимить мене. Я не можу нічого зробити.
Не покрутити треба було, да й піздець.
Один на шорту.
Блять. Єбать, він мені так нахуярив цей тип, що пізда. Я вперся в Вадима, блядь, стою.
А, пачка стала цьому, класно. Блять. З діглом. Оцей тип ставить піздець. Ммм, голий аккаунт.
Та нічого там не піздець, лох. Помоєшний. Блять, мені треба десь іти, щоб я був сам. Та я тих.
Щоб був сам, щоб ніхто не мішав.
Нахуй можеш піти.
Я, б- я типа хотів с'їбатися, блять, а мене Вадим не дав мені с'їбатися, мені напиздували трохи.
Піздець.
Вадим такий, не відступать, блять.
Хулі ти в дворах стоїш? Ти гніда і ти стоїш.
Ну, блять, бо... Бо я е, гніда этой двері, я хочу тут стоять, я не хочу. Блять, АВП.
Стрілявся?
Реєстрація просто ебейшая. Я стреляю, типа, вообще, ну, прицел на ньому, я ни одной пульки не попав, вообще ни разу даже.
Лапа на машині.
О, при- отут, кстати, пиздатий цей калаш.
Ну, ёб твою мать, що вийшло, ну.
Я решив бомбу поставити трохи раніше.
Це це ключова ця бомба.
Behind. О, блядь, це старий. На ножа хоче насадити, ні? Він наверху зараз побачить тебе.
Блять. А хто ззаді? Не було ззаді нікого.
Ну то ж Серий сказав, що ж ззаді. Ну цей, що стріляє, чуєш?
Чого він не виходить?
Ну, блядь, я їбу, хотів на ножа тебе.
Чи я для чого пішов?
Їбать. Ну нічого, це обична моя катка, нахуй. три-чотири раунд.
Це норма.
Норма.
Біжить по шорту.
Авапа на машині. Шорт іде.
Не можу понять, що він вернувся?
Один біля машини, біля диму.
Подожди, подожди, подожди в ямі, я зараз вийду через шорт.
На машині була вапа. Так і є авапа на машині.
В димиш є, ніхуя себе.
Що це за хуйня? Не може вийти.